Рекламні листівки, інформаційні плакати, роз'яснювальні буклети – усю необхідну інформацію про контрактну службу в лавах професійної української армії можна отримати у мобільних вербувальних пунктах, розташованих у людних місцях Горішніх Плавнів. Так, районний військовий комісаріат вирішив зацікавити містян контрактною службою.
Максимально спростити систему прийняття на військову службу за контрактом, надати найбільше оперативно інформацію що стосовно умов проходження військової служби, укладення контрактів, мінімізувати процес на етапі проходження прибуття у військовий комісаріат для проходження медичного огляду, тобто, ну, скажімо, простого пересічного громадянина, зустрівши на вулиці, надати йому всю необхідну інформацію.
Горішньоплавняни цікавляться акцією, однак записуватися до професійної армії не квапляться. Наразі це місто відстає від інших населених пунктів Полтавської області за кількістю завербованих контрактників. У липні захотіли служити лише двоє чоловіків. Військовий комісар Едуард Марченко пов'язує це з високим рівнем життя у Горішніх Плавнях та низьким відсотком безробіття. Зауважує, матеріальне забезпечення військових контрактної служби цього року суттєво зросло.
Заробітна плата там на сьогоднішній день, починаючи для осіб рядового сержантського старшинського складу, від семи тисяч гривень. І далі йде надбавки, і за участь АТО там свої виплати є, і це і соціальні гарантії, це гідне пенсійне забезпечення.
Органи місцевого самоврядування підтримали ініціативу військкомату щодо створення вербувальних пунктів. Днями на вулицях з'являться ще й агітаційні білборди. Із початку року від Горішніх Плавнів на військову службу за контрактом пішли двадцять вісім осіб.